Всем хай хай, з вами Іван Гай, ну це от туторчик на вот таку вот, що це, лавочку, в ліфт. Погнали! Ходимо в робо-кафе. Ой, це не сюди. Е, Ми заходимо в робо-кафе. Подождите, на лавочку, да. Робокафе, робокафе. Ні, це не в робокафе сейчас. Нам не надо в робокафе. Е, Це на ашкідічки. Надо в робокафе. Це не сюди. Це не в школу, це на вот таке от на другий поверх. Заходимо. Ми вже зайшли і ми погортаємо, гортаємо. Короче, вот тут вот є лісочок і там лавочка. Ну, не знаю, нам смысл тут ще робити. Може, тут є щось якісь. Ну, попкорн такі. І лиса девушка. Так що тут нічого робити, так що все, виходимо. І я ще покажу на. Ну, короче, сейчас. Я зроблю туторчики на вот это і телефони. Сейчас буде тутор. Ходимо. Нам надо вийти. Так, і нам надо зайти куда? Того вроде сюда. Я не помню. Ну, вроде да, сюда. Ходимо сюди і беремо тут все, що нам потрібно. Ну і що можна игрушку по желанию. Я ще візьму собі такий м'ячик додому. Тоже понадобиться. Чекайте серіалу. Він буде на п'ятнадцять серій. Я сподіваюся, в мене вийде його досняти. Це просто жесть буде тут. Ну, я ще сценарій не написала, але це буде жесть, я вам говорю. Так що да. І зараз робимо цей час. Робимо тутор на ашку дішку. Що, що нам треба? Нажимаємо сюди. Потім вот, вот сюди. Потім на вот этот шарик. І гортаємо вот сюди. Ну, не сюда, ну типу сюда. Ну, типу це фейерверки, ну це ашки. Да, все. Так, дальше. Дальше на вот такі ашки. Заходимо в робокафе. Що вот тут от будуть ці, аж а тутор на дим. Типу робиш на себе вот так от. А, ну щоб відкрити цю локацію, треба зробити тут все треугольники, нажати на ключ, гортати. І все тут буде. А це тутор на дим. Типу робиш на себе і.